Монумент Незалежності – символ вільної України. У самому серці Києва на Майдані Незалежності височіє Монумент Незалежності – символ свободи, гідності та суверенітету України. Цей пам'ятник став не лише архітектурною окрасою столиці, а й уособленням незламного прагнення українського народу до незалежності. Монумент було відкрито двадцять третього серпня дві тисячі першого року з нагоди десятої річниці незалежності України. Автори проекту – архітектор Анатолій Кущ і його донька Христина. Висота монументу разом із постаментом сягає шістдесяти одного метра, що робить його однією з найвищих споруд у центрі міста. У центрі композиції колона із білого італійського мрамору, увічнена фігурою дівчини в українському національному вбранні. Це образ Оранти, символу України, яку втілила богиня-берегиня. Вона тримає в руках калинову гілку, символ життя, краси та духовної сили. Цікаво, що сама статуя виготовлена з бронзи та покрита тонким шаром золота. Вона має висоту дев'ять метрів і важить близько двадцяти тонн. Особливістю монумента є те, що він розташований на місці, де в різні епохи проходили історичні події, які формували сучасну Україну. Майдан Незалежності став місцем багатьох визначних подій, зокрема Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Саме тут українці відстоювали свої права, виборюючи свободу, справедливість і європейське майбутнє. Монумент Незалежності нагадує кожному, що свобода – це цінність, яку потрібно берегти. Це не просто пам'ятник, а символ сили українського духу, що нагадує боротись за правду, незалежність і гідне життя у своїй вільній країні.